Про поїздки Володимира Зеленського з міркувань безпеки ніколи не повідомляють заздалегідь публічно. Здебільшого журналісти або, наприклад, поліціянти дізнаються про запланований візит за день-два. Цього разу рівень секретності був ще вищий. Акредитацію відкрили за кілька годин до початку події. Тоді ж підняли і всіх берлінських правоохоронців, щоб вони потурбувалися про безпеку гостя. У Берлін український президент прилетів на особисте запрошення німецького канцлера. Фрідріх Мерц перервав відпустку і повернувся в столицю, щоб спільно з європейськими партнерами переговорити з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Путіним. Перемови проводили у режимі відеоконференції. Спершу Мерц та Зеленський звірили свої позиції з європейськими партнерами, ну а потім усі разом набрали Білий дім. Про важливість розмов свідчать хоча б безпрецедентні заходи безпеки. Віртуальні саміти відбувалися у ситуаційній кімнаті офісу канцлера на так званому секретному поверсі. Він на сто відсотків захищений від будь-якого прослуховування. На зустрічі не було перекладачів, тільки найближчі радники. Усіх учасників попросили вимкнути і здати мобільні телефони. Між собою європейські лідери спілкувалися близько години, потім ще годину з Трампом. Про результати Мерц та Зеленський розповіли на короткій прес-конференції. Бесіда була хорошою, узгодили п'ять основних пунктів.
Wir haben verschiedene Punkte
По-перше, Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї зустрічі буде наступна.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss soweit es ein Folgetreffen gibt.
По-друге, ми хочемо, щоб була чітка і правильна послідовність. Спершу припинення вогню – це повинно бути на початку.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
По-третє, Україна готова обговорювати територіальні питання, але відправною точкою має бути лінія зіткнення.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen. Wesentliche Elemente sollten dann mit einem Rahmen verankert werden.
Юридичне визнання окупованих територій не обговорюється.
Die Ukraine ist nicht die Verhandlungen territoriale Fragen bereit.
Четвертий пункт – Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки.
Da muss aber diese Kontakt Ausgang eine rechtliche Anerkennung russischer Besatzungen.
І нарешті ці переговори мають стати складовою спільної трансатлантичної стратегії.
Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці а, у нас буде з ним е, контакт, і ми обговоримо всі результати, е, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
А ще український президент закликав американського не вірити Путіну, бо той постійно блефує.
Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
Крім Мерца та Зеленського, з Трампом говорили лідери Франції, Фінляндії, Польщі, Італії та Великої Британії, генсек НАТО та президентка Єврокомісії. Вони теж поділилися своїми враженнями.
Президент Трамп чітко заявив, що Сполучені Штати хочуть досягти на цій зустрічі домовленості про припинення вогню. Так само чітко він підкреслив, що територіальні питання можуть і будуть обговорюватися лише з президентом України. Це позиція, яку підтримуємо і ми.
Відмінна розмова з президентами С Ш А, України та європейськими лідерами напередодні зустрічі на Алясці. Ми єдині в прагненні покласти край цій жахливій війні проти України та досягти справедливого і тривалого миру. Тепер м'яч на боці Путіна.
На десять балів оцінив розмову і Дональд Трамп. Тож є надія, що на Алясці Сполучені Штати, європейські союзники та Україна говоритимуть одностайно. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.